Вітаю всіх! І так, я хочу подивитись. Перемовини в жовтні будуть подовжені. Перемовини України та Росії в жовтні місяці будуть продовжуватись. Перемовини України та Росії в жовтні місяці будуть продовжуватись. Дивимось. Будуть. Дев'ятка кубків, такі емоційні розмови. Будуть продовжені повторення ситуації. Звісно, постійно ось Україна вилазить, вона хоче цього. А результат буде в жовтні від цих перемовин? П'ятірка жезлів ще ні. Якісь домовленості до чогось будуть. Але це ще не той кінцевий результат, який би хотілося. Роздуми чогось. Угу. Ось вам розмова. Туз мечів, оця розмова випадає. Будуть. Вони будуть. Будуть. Я не беру колоду міжнародних відносин поки що. Я потім подивлюсь, коли щось вилізе, наприклад, конструктивне. Тепер беру, беру колоду Ленорман. Перемовини між Україною та Росією у жовтні місяці будуть продовжені. Продовжуватись, як воно буде. Беру це Ленорман, новий мій. Він мені подобається. Так, дерево. Угу. Мишки. На основі того, що втрати з обох сторін, піде потрошечку все. Процес цей сад. Ось вони. Перемовини на дні колоди. Розшифровуємо тут. Роздуми, вивчаємо ситуацію, думаємо, що нам робити далі. О! Домовлятись про щось намагаємось, але ні. Ні-ні-ні. Коса. Хрест. Важко. І ось вам вибір. Четвірка кубків. Перехресті. Ось вам вибір. Треба зробити вибір. І що ми сонце? І ми робимо цей вибір. Після сонця, не продовжую. Сонце, най... по Ленорман, найгарна, найгарніша карта. Все. Вибір буде зроблено в якусь сторону. Тому що там вже процес такий важкий. Перемовини будуть з таким важким боєм, вибором. Я не скажу, що це буде кінцевий результат, але це вже буде початок конструктивності. Серйозної конструктивності. Вибір. Карта вибору. Вибір це буде зроблено. А щоб цей вибір втілити в життя, на це потрібен час. Ось так.